Всіх вітаю на своєму каналі, моїх нових підписників. Великий вам уклін і дякую за те, що ви підписалися. А також моїх старих віртуальних друзів, тому що я вам завдяки вашій підтримці, моєму скромному каналу існую, і в мене є можливість щось донести. Я знову вам пропоную мій улюблений Вільнюс. Це суворе місце. В нього не дуже багато сонячних днів. Але я знов і знов повертаюсь сюди. Чому? Слушно дуже запитання. Та тому що тут неймовірні люди, які створили неймовірний простір для комфортного проживання. Ви тут відчуваєте себе затишно. Ви тут відчуваєте себе людиною. Ви тут відчуваєте, що ви не покинуті, що вами хтось опікується, і ви комусь потрібні. Дуже велике дякую. Низький уклін всьому литовському народові. Безпосередньо в Вільнюсі я це відчула. Ми пройдемося з вами вулицями Вільнюса. І нічого, що зима. В цьому місті мені завжди затишно і тепло. Я не знаю, чи ви чули про це, що в Вільнюсі немає безпритульних тварин собак. Так? Ви ніколи не побачите на вулиці безпритульного песика. Тому що тут про цих тваринок подбали, і це неймовірно.
В мене також є невеличке відео про кота-кафе, але котиків на вулицях Вільнюса я бачила. Хочу сказати, що вони доглянуті, їм затишно, вони накормлені, нагодовані. Я впевнена, що цим тваринкам гарно живеться в цьому місті. Можливо, я менше була в інших містах Литви, але литовці настільки опікуються тваринами, що я зрозуміла, що тут не можуть бути безпритульні. Просто не можуть бути. Ми з вами на картингу. Це також неймовірне місце. Тут завжди багато людей. Але я полюбляю отакі маленькі затишні вулиці. Вузенькі, де може пройти одна-дві людини, де все розписано, графіті або не розписано. Кожна стіна має якийсь символічний зміст або не має. Ви для себе щось знайдете своє, якщо шукаєте, або не знайдете і просто будете насолоджуватися вузькими і не дуже вузькими вулицями міста. Мені тут все гарне, все до душі, все так, що я відчуваю себе тут вдома. Дякую вам, хто створив цей настрій, хто дбайливо доглядає вулиці, будівлі, щоб туристам і мешканцям було комфортно, до вподоби.
А мені завжди є чим помилуватися, куди піти, де посмакувати гарну каву. Литовці, колись у великому колі ми були разом, але ви зробили величезний прорив. І я за вас просто радію. І ще раз радію, радію, радію. Подорожуючи в цьому році республіками Балтії, я зрозуміла, що ми, українці, залишились десь там, в совку. І це наша прикра помилка. І тепер, маючи те, що ворог на нашій землі, а ми боронимо свою землю і країну, маємо набратися тої мудрості, яку змогли зберігти литовці, латвійці, естонці, тому що вони самостійні. А так сталося, що ми залишилися позаду. Мені прикро про це говорити. Мені ганьба за нас, тому що українська нація потужна. Я впевнена, що ми подолаємо, і нам в цьому будуть в величезній допомозі литовці, латвійці і естонці. Тому що вони знають, що таке бути вільними, що таке бути по-справжньому вільними. Можливо, це відео дуже емоційне, але вони необхідні. Тому ще раз дякую за підтримку цим братнім нашим народам.
І я впевнена, що завдяки всьому цьому ми вистоїмо. Ми подолаємо нашого спільного ворога. І ми будемо по-справжньому вільні, самостійні і в Європейському Союзі. Бо ми цього варті. І ще раз велике дякую і низький уклін всім литовцям, які нам допомагають. А допомагають практично всі. Ви бачили, скільки прапорів наших українських на вулицях Вільнюса. А я з вами прощаюся. З вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання!